Друзі, добрий придобрий всім ранок понеділка. Ну, я вже, як завжди, на кухні. Вже, звісно, давним-давно всіх попорала, покормила. Вже витащила і тушонку винесла на коридор. Сьогодні нову привезуть на вечір роботу. От, а ми вже поснідали, стирається машинка у мене, і я вже замаринувала м'ясо на рулет. Зараз вам покажу. Нарізала довгенькими шматочками, значить, свинина, ошейок і куряче бідро. Обрізала його м'якоть і теж нарізала сюди. І вийшло в мене кіло 400. Значить, 7 грам повареної солі я додала і 7 грам нітритної. Спеції до м'яса, і перець чорний, і копчена паприка. І зараз утрамбовую в каструльку, закриваю кришкою і на троє суток у холодильник. Друзі, нема мені коли з пельменями возитися, бо в мене два лаваша. Я оце так намазую, роблю равлики і отак в клярі обсмажую. Дуже буде смачно і з домашньою сметанкою. От. І зварила супчик на геркулесі, дуже смачний на обід. Так що такі, друзі, справи. Так, отак, значить, намазуємо яйцом кляром цим і зматуємо рулети, тоді ріжемо десь сантиметра по півтора такі рулетики. І обмакуємо в кляр і смажимо з двох сторон. Так, друзі, ну ось я прийшла на город. Пригнали сюди на сусідній город, там ніхто не живе, хата заброшена. Там ми випасали телят. І там така трава зелена пішла, ми припнули корову. Я ось накопала одну кучу буряка, воно друга кучка мала, і далі воно. І залишиться в мене тоді 4 рядки. 4 по 2. Там такі коротші вже рядки будуть. От, так що пораємося. Чоловік побіг додому, бо подзвонили, що тушонку привозять варити сьогодні вечором. Я йому казала, кажу, оце тільки вийдемо з двору, уйдемо, так і привезуть, точно, так і вийшло. От, а він приїде зараз та буде вивозити от ті кучі. От, там помідори воно я зірвала, треба там буде ще щось перебирати, може, і зелені якісь. В общем, огірки теж вже видно, от, мабуть, не буде, бо ми вже і пуп'янки там були зірвали, вже треба його все вбирати, бо вже у всі городи поорали. Тут у нас остався, ну не тільки у нас, там ще на горі вже всі поорані. Так що треба прибирати та орати городи. Та вже здихатися від цих городів. Фу, та в мене роботи вдома, в мене у ванній кімнаті треба кров із носу, там все мить, драять. В общем, коротше говоря, нема в мене часу. Та ще ж оці ноги все замучили мене. Ну нічого, все буде добре. Знову я <laughs> за своє здоров'я. От, дерева вже геть жовкнуть.
На низу вітерок, але сьогодні тепліше набагато, ніж ті 2 дня. Так що працюємо. Зараз 12 градусів тепла. Все, друзі, почала я чистити буряк, бо треба працювати. Йдемо з Рижиком з буряка. Біжить попереді мене <laughs> на вечерю. Ой. Що таке, кекс? Чо балуєшся? Ой, еле йду. Нога болить, зараз не дає йти. Хитра в мене нога. Оце по дому в хаті роблю. Тільки де йти далеко, все, капець. Що, кексик? Що, кексик? Ой, радий, дивіться, який він радий. Що, що, що? Радіє, що прийшла хазяйка додому. Де ти шлялася, скаже, да? Щас, це всі ж просять вечерять. Жду. Так, друзі, доброго придоброго усім вечора, тихого вечора. От, давайте з вами знову пообщаємося трошки. Значить, тільки що дзвонила дочка та перебила мені, <laughs> почала з вами балакати, та тепер заново записую відео. От. Сьогодні день якийсь такий був у мене важкенький. Вроді такого нічого й не робила, і цілий день і прокрутилася. До обіду то їсти варила, то ж зробила рулет, замаринувала. Тоді чоловік погукав, з ним ми, значить, время провели з генератором. Ми ж його то обкатували, його треба було скількись часов обкатати, там ну, давати йому нагрузку. От. А потім після цього, як обкатати, треба було масло злити те і залити нове. І от він, значить, сам почав відкручувати, нічого не мог зробити з тим болтом. Такое, як тоді прийшов сусід там з якимось ключом таким спеціальним, такое, як відкрутили, слава Богу. Та я йому допомогла залити те масло, а це ж забрала купу времени, в нас купу часу. От. Потім, значить, в обід подоїли ми корову, вивели її пастися, бо після обід так було непогано, 12 градусів тепла, вітерець трохи був, ну але і пішла ж я на буряк, а чоловік пішов дерти дерть, бо млин у нас там стоїть у матері в дворі.
От. Так що такі справи. Я сьогодні начистила три кучі, він три тачки перевіз тоді у двір. Ну, в общем, наробилися. Та прийшли додому, привели з собою корову, опять розтопили в хаті. В общем, привезли нам тушонку, як я вам там і казала. В общем, працюємо. І зараз тушонка вариться. Я зараз заведу часи та ляжу відпочивати, а тоді встану. Прозвенить телефон. Та й, бо чоловік може теж задрімати. Я переживаю, бо це ж ми людям вже варимо. Сьогодні кашу привезли з м'ясом мені варити. Так, ну добре. А зараз я відповім на ваші питання. Значить, тут жіночка питає мене, як я варю плавлений сир. Друзі, я цей раз робила по-новому. І моєму чоловікові дуже сильно сподобався, і мені дуже добрий вийшов плавлений сирочок. От, але він такий, я ж вам казала, пастоподібний, що можна його на хліб, можна ложкою їсти, дуже смачний. Значить, пів кіла я взяла нежирного творогу, пів кіла жирного. Значить, в общій сумі в мене кілограм. У мене такий казанок. Значить, я в тот казанок положила этот сыр, добавила туда чайную ложечку с горкой такой, ну, не сильно большой, а такой, ну, как набрали вот соли столько туда. И так само соды. І туди одне яйцо я вбила і 100 грам масла розтопленого. І все тоді рукою хорошо, я хорошо все до однорідності вимісила. Прямо рукою. От. І тоді поставила на водяну баню, щоб тільки каструля не торкалася води. У мене є така друга каструля, якраз вона туди встає, не торкається до води. І на цій водяній бані я плавила сир. Він розплавився до грамулечки. Взагалі однорідна така маса. От. І вилила в контейнер, охолонуло до такої комнатної температури. І я накрила кришкою і поставила в холодильник. На другий день ми їли. І дала і бабусі понесла, то дуже усім сподобався. Раніше я по другому рецепту варила цей творог в молоке. Ну, це якщо варити оце ж в молоці, то він тоді виходить твердіший, що можна ножом різати. А це именно такий плавлений сир, точно як от раніше був янтарь у коробочках. Помните, такий плавлений сир був дешевший, а янтарик у таких коробочках він був дорожчий і дуже-дуже смачний. Це точно такий сир виходить. От так я розказала вам рецепт. Хочете, робіть, попробуйте, дуже смачно. Так.
Значить, жіночка питає, як робити сметану. А, значить, раніше я завжди ставила на той бутильки і збирала збирану сметану. А так як зараз я роблю обезжирений творог і жирний, то сметану я роблю з вершків. А, значить, молоко ми сепарируємо, тоді з вершків, якщо, допустим, літра вершків, і додаєте теплого цельного молока також літру. Розколотюєте хорошо. Ну, в общем, скільки у вас є вершків, пів літра, значить пів літра цельного молока. Розколочуєте і ставите в теплому місці, ну, на 12 годин, щоб оця маса, вона прокисла. А тоді ставите в холодильник, і воно в холодильнику загускає. І дуже-дуже смачна сметана. В мене ось хто не бере, всім дуже-дуже подобається. От. Ця сметана дуже хорошо збивається на креми. Ну, в общем, вона така однорідна, красива, дуже-дуже смачна. Не перекисша, аж солодка. Ну, знаєте, за першим разом, як завжди, всегда набиваєш руку, ну, як сказати, професіоналізм приходить, ну, як уже раз 10-15 зробиш, тоді вже будеш знати, як точно робити. От. Так що, ну, так робиться сепарірована сметана. Молоко. Ага, жіночка одна питає, по чому молоко. Значить, ми продаємо на базарі 25 гривень літр. Бутильок получается 75 гривень. Це така ціна у нас зараз на молоко на базарі. Так, і одна жіночка пише, якось так інтересно називається село, що, мов, Нова Прага. Ось дивіться, друзі, в мене є дві таких книжки, я вже вам показувала. У нас був тут, в Новій Празі, значить, краєзнавець такий, його знають не тільки в Новій Празі, по всій Україні, Федір Плотнір. І він все писав про Нову Прагу. Із самого започаткування. Раніше наша Нова Прага називалася Петриківка. Це було ще в тисячу... Десь я тут читала. Вибачте, що я <laughs> зараз ось знайду в цій першій книжечці. Ось, як починалося село. І тут пишеться, що наше селище засноване ще було в 1722 году.
Ну, тут багато про що пишеться. Селище наше дуже велике. Було, я коли приїхала в 88-му році, то тут було 12 тисяч населення в селищі. Ну, а зараз, якщо половина є, то це добре. Ще була в мене третя книжечка, це в школі дочка навчалася. Це ж перша книжечка називається «Петриківські бувальщини», а друга вже книжечка називається «Новопражський літопис». Дуже цікаві, оце ж вони такі вже затерті в мене, бо дуже багатьом людям давала я читати ці книжечки. Тут ось в першій книжечці навіть підписано: «Дорога Людмила Вадимівна Сіненко», це моя дочка. «Розділяю твоє уподобання, твою любов до нашої рідної солов'їної мови. Будь патріоткою України». 14 декабря 2000 году Федір Потнір. Його вже немає на цьому світі. Він вже покинув цей світ, цей чоловік, але є дошка на школі на середній. Ну, в честь нього там відкрита, по-моєму, якщо я не ошибаюся. От. Дуже інтересно він описав тут, ну, про все, про все, про нашу Нову Прагу, ще про Петриківку. Дуже цікаво. Так що таке названня у нас у селище. У нас не село, у нас селище. Колись, колись, давно ще, після війни воно було районом. Так що, друзі, отак. Я тихенько балакаю, щоб не орати на все. <laughs> І вибачте, що сьогодні таке буде коротеньке відео, може вам показатися, що ні о чому. Ну, завтра вже візьму з собою триногу, воно справила, та буду знімати там уже, як я роблю на городі, покажу вам. От, бо, ну, обіцяти дуже не буду, бо не знаю, що буде завтра, як буде зі здоров'ям діла. Ну, надіюся, що все буде добре, бо треба йти. В мене ще 4 дорожки буряка. Треба його йти і чистити. Треба срочно прибирати городи. От, бо в нас вже кругом орють городи, треба орати. Хоч <laughs> температура, ми дивилися з чоловіком наперед там цей, температуру буде у нас тепло. Так що починається баб'є літо, бабине літо, як кажуть. Ну, а вам бажаю я тихої, мирної ночі, щоб солодкі сни вам снилися. Всім бажаю здоров'я, всього самого найкращого. До завтра, до побачення. <laughs> Пока-пока.